Так, ребятки, всім привіт. Зараз їдемо дивитися машинку, ну точніше, я її вже дивився. Ми їдемо її купляти. Це буде новий проект на каналі. Ну, я думаю, що я вже заставку зроблю з цією машиною, так що ви вже поняли, що це за тачка. Коротше, це Беха сімерка E38, моя давня мечта. Ну, я думаю, що кожен пацан мечтав про цю машину. Коротше, так що зараз їду її забирати. Вона, <laughs> звісно, в такому плачевному состоянии. Толком я її, правда, ще не дивився, навіть на ній не їздив. Я просто прийшов, її візуально глянув, запустили мотор і все. Ну, типа, то есть я хочу її вже роздивитися зараз конкретно. Ну, то есть, отак я купляю машини, виходить. Просто приїхав, отак глянув візуально, розчитався і поїхав. Ну, правда, я поки що тільки оставив соточку на завдаток, а зараз уже везу остальну суму. Коротше, я думаю, буде дуже інтересно. Така тачка культова. Типа в такому состоянии ми її приведемо в конфетку, ну, таку именно хорошу машину. Я не буду казати, що там буде якась реставрація і тому подобне, просто ми її будемо красити, підроблювати трошки, щоб вона мала красивий вид. Так, ось ми вже під'їжджаємо, я не знаю, чи він на місці. Коротше, може, прийдеться подождати. Ну, так, ну і далі зараз я вже, як буду біля неї, розкажу вам всю історію, що там случилось, що произошло. І все остальне. Коротше, зараз включаємося біля тачки.
Скажи, он не звонил, не искал меня?
Звонил, звонил твой Георгий.
А это семерка, пятерка. Семерка. Займи 100 рублей.
Классная тачка. Бэха семерка.
Ну що, ребятки, ось така ласточка 728 на моторі 2.8. Да, це самий мінімальний мотор для 38 сімерки. Ну, в принципі, і так пойдет, тим більше за той ценничок, за який я її взяв. Но тут надо, конечно, дуже багато займатися, як ви поняли. Надо її повністю красити. Тобто вона вся підготовлена до покраски, десь там щось треба дочухати, дочистити. Но в цілому, саме головне, що не треба оце все виводити, шпаклювати. Тобто основна робота зроблена. Десь там чуть-чуть дотру, і все буде нормально. Давайте ось капотик закрию, покажу. Ось капотик сімерочний, да? Така апаратура именно. Коротше, ну бачите, вона так підготовлена. Я думаю, що можна буде її ще ґрунтонуть разок, ґрунт перемить і тоді вже задувати. Краска дуже класна, краску не буду поки що показувати. Буде машина дуже ярка. Хотілося зразу її покрасити в обичний такий цвіт, але як мені показали краску, то все-таки, ну тим більше вона є, що її не використовувати, правильно? Так що будемо використовувати моторчик. Як бачите, є, стоїть газ дорогий BRC. В принципі, по мотору нема вопросов. Єдине, десь тут трошки підтікає антифріз. Десь отут є, короче, патрубок, з нього підтікає. Надіюсь, не з-под голови. <laughs> Тупо просто пошутив і сам засміявся. Да?
Короче, що це таке? Крюк. Уже зразу мотор можна витягувати. Так, короче, по стаканчикам вона ціла. Це саме головне, що силове все ціле, стакан не варений вроді би як, так що тачка по документам чиста. Так, закриваємо поки капотик. Обійдемо з цієї сторони. Диски. Диски, короче, спорні. Покажи диски. Короче, такі спорні. Мені не прям дуже нравляться, але я думаю, якщо полочку наполірувати, то буде в цілому більш-менш. Вони 18, слегка колхозні, лучше б стояли, конечно, оригінальні, но міняти я їх точно не буду, так що будуть такі. Лобашик. Лобашик там он тріснутий, навіть не тріснутий, а такий побитий. Ну, зараз підійду, бо мені зразу показалось воно страшніше, наче. А ну. Ага, ну да, страшненьке. Ось сюди тут скол був, і воно пішло по всьому цьому стеклу, так що лобовушку будемо міняти. В принципі, вона недорога. І ще один мінус — це люк. Люк, короче, щось з моторчиком, він ось сюди став у такому положенні і далі не закривається. Теж будемо розбиратися. Короче, із неприятного. Що треба буде зараз робити по ній, по-любому? Це порог. Короче, ось сюди. Ну, оце типа таке, знаружи понятно, це був перекупський варіант. Отак ось перекупи машини роблять. Все, що видно, красиве, а тут стоїть накладочка. Клац, накладочку покрасили, поставили, а внутрянку вже ніхто не робить. А тут, ну, реально дирка, блін. Тут ось просто, я ось, ну, типа, в мене рука залізла сюди повністю. Короче, тут нема порога, його треба варити. З тої сторони трошки лучша ситуація, але все одно треба варити. По запчастям. Запчасті всі є, понятне діло. Електропривод багажника. Короче, запчасті ось тут. Якась часть їх, нові туманочки, хела. Такі ось були старі, трошки побиті, да. Короче, ключик. Що тут у нас? Накладочки на зеркала. Короче, все є. Фари, фонарі, решетки, дополнительні части тоже есть. А ось, кстати, сама краска. Щось тут нема ніфіга. Краски, наверное, десь в другому місці. Так, закрили. По салончику давайте ще. А, знаєте що? Давайте, що ми її тут роздивляємося, давайте її виженемо. Давайте її виженемо і вже подивимося на вулиці, яка вона, бо я ще й сам не бачив. А ну-ка. Щось не закривається. Так, а ну-ка, запускаємо. Радіо робить. О, як газончик. 435 тисяч пробіга. Ось тут є телефончик. Можна до Байдена дзвонити за допомогою. Но він що не робить.
Короче, запускається хорошо. Реально запускається хорошо. Гуде трендець. Там, наверное, немає ніфіга вихлопа знизу, як мені кажеться. Бо гуде нормально. Щось тарабанить. Надіюсь, це не в моторі. Зараз трошки оборотики впадуть, будемо виїжджати. Короче, блін, ну по салону є нюанси, ну а як тут без нюансів? Комплектація тут слабенька, бо 2.8 мотор. І, кстати, саме головне, вона на автоматі. А, кстати, що за звук? Десь там спереді, да? Короче, ладно, будемо виїжджати, хрен з ним. Звук не постоянний. Автоматик вроде бы не пинається. Аккуратно выезжаем. Классная тачка. Бэха семерка. Так, щелк. Виїхали, і це вже хорошо. Автоматик не пінається в цілому, нормально. Гідрач работает, конечно, тужить щось, ну, работає. Даже мотор не детонирує. Так, іди познімаємо салон трошки. По комплектації у нас кожа, конечно, кожа в плачевному состоянии, вже треба сидушечки міняти або перешивати. Но я цього робити, конечно ж, не буду. Дальше у нас по комплектації мультируль. Рульок тоже в такому ушатанном состоянии. Кстати, интересно, це рідний руль вообще на ній, бо я, чесно, і не знав, які в сімерках рулі. Ну, типа, мені як будто це не рідний, хоча, може, і рідний. Так, далі в нас що тут? 4 стеклоподъемничка, понятное дело, двухзонный климат-контроль, подогревы сидушечок, робочий, кстати, такий ось подстаканничок солідний. Тут у нас мелочниця, як бачите. Подлокотник що-то не відкривається. Він взагалі відкривається, я не знаю даже. А ось сюди ще тут, що тут у нас? Короче, вже все позакисало <laughs> нафіг, нічого не відкривається. А, магнітофон, який він класний, кстати. Кстати, він работає, по крайней мере, работав. А це якийсь тайм, время не сенсорний. 99-й год не сенсорний. Короче, кассетний, но в багажнику є CD changer, господи. Короче, ну я вам так скажу, я буду кассеты слухати по-любому. Кассеты в мене є, тут надо слухати кассеты в цій BMW.
Воздуховодики работают. А, чорна стеля в нас. До речі. Чорна стеля, но козирки не чорні. Не знаю, перетягувати їх точно не буду. Може, якусь купити краску для ткані, покрасити їх. Короче, в целом, ну, я доволен покупкою. Короче, нормальний варіантик за ці деньги. Кстати, я не сказав, за скільки я її купив. Я її купив за 2,5 тисячі доларів. Да, на перепродажу я б її не брав за ці деньги, но для Ютуба під проектик, я думаю, це прям ідеальний варіант. Надіюсь, вам буде інтересно наблюдати, тому що, ну, блін, сімерка беха, я думаю, що це не може бути не інтересно. Ось подивіться ще раз на неї. Короче, зараз вона, звісно, виглядить плачевно, <laughs> страшно. Но в цілому вона заводиться, їде, а оце все краситься, робиться. Даже зараз її просто взяти якимсь валіком покрасить, вона вже буде иметь вид. Но, понятне дело, що ми зробимо нормально. Ну, порожок, звісно, страшний. Порожок дуже страшний. А так в целом ще пойдет. Короче, зараз будемо розчитуватися, пошли по деньги. Короче, будемо розчитуватися, бо я оставив соточку завдатка. Зараз ще 2400. Там он десь хазяїн пішов. Так. Так, 2400. Раз, два, шесть, семь, восемь, девять, 7, 8, 23, 24. Все, 24 тисячі. Зараз ждемо хазяїна, він іде. Довольний, довольний, що здихався. Ой, 24 тисячі, 2400, господи, 24 тисячі. <laughs> Це що, ця є? G, яка то? G11. Короче, блин. Все, 2400. Іди сюди. <laughs> Напарив мені тут ночью. Все, держи. Отак. Все. <laughs> Поздравляєш мене? Я тебе теж поздравляю. Я тебе більше поздравляю, <laughs> чим ти мене. Все, короче, тепер я буду страдати цією херньою. Все, техпаспорт. 99-й год, кстати, вона. 98-й. Ти мені казав 99-й. Боже, 99-й год. 98-й год, машина з Одеси. Це по-любому там номер перебитий 100%, стакан варений. Ну, да я понял. Короче, отак ось. В 21-му году вона ставилась на учет. Газ вписаний, це вже хорошо. Короче, все получается. Все, есть покупочка. Так що дальше будем заниматься. Все, глуши.
Ну що, ребятки, виїхав я на BMW, зараз їдемо вклеювати лобове. Коротше, договорився з людиною. Лобове, кстати, сюди не влізло в сімерку, а в Камрі 30-ку влізло. Так що Камрі 30-ку можна вважати вмістительніше сімерки. Коротше, ну що, перше ощущення, корч сумний, <laughs> все торохтить, все тарабанить, ну понятно, бо немає цього, ніякої обшивки, колесо одне спущене, ліве переднє. Коротше, ну там ранфлети, в принципі, тут недалеко їхати, нічого, думаю, з ним не буде. Зеркал немає, нічого немає, це треш, коротше. Розвал на оді... А, ну колесо ж пробите, в принципі, логічно. Ну, тобто не пробите, а спущене. І капот не закритий. Ну, в принципі, ми на малій скорості будемо їхати. Коробка переключає нормально, без піночку. Щось, коротше, тут запікало, фіг його зна що. Ну, по температурі вроді норм, все горить, звісно, все, що тільки можна. А, кстати, чек не горить зато. Коротше, отак ось все виглядить в салоні. Дверки прийшлось зв'язувати цими вірьовками, бо немає замків. Коротше, тут ще роботи не початий край. Це я не розумію, нахіра було її так розбирати, звісно. Прям серйозно розбирати. Почти все. Все равно от BMW, звук цей, блін, мотора. Хоч і 2.8, но все равно. 6 глечиків, рядний, блін. Кайф. Нравиться мені BMW, дуже нравиться. Надіюсь, нічого з ним не буде. Так, ну, в принципі, нам осталось їхати небагато. Тоді головне не забудься компресор, щоб подкачати колесо. І головне договоритися зараз з ним і за пороги, бо він не дуже хоче пороги варити, каже, то лобове вклею і все. Ну зараз будемо уговарювати його. Надо, щоб він согласився, бо я не знаю, до кого мені пороги їхати, варить, вести машину. То есть, коротше, що, перше ощущення, я можу сказати, що машинка чиназес, машинка їде. Ну, трошечки, звісно, є питання. Є питання, звісно, а як без цього? Но в целом ще пойдет. Сейчас заїдемо все-таки на шиномонтажку, Діма став, а я й забувся, що тут є по дорозі шиномонтажка. Короче, сейчас накачаємо колесо і летим далі. Це ось Діма стоїть. Як на фотографію. Ні, одне оце. Воно спущене.
Що?
Короче, як оказалось, колесо злізло, походу, може по дорозі, а може йому капзда. Тобто два варіанти, ну вроді би як просто злізло по дорозі, не накажеться. Зараз будемо його ще, короче, бортувати.
Там оказалося, не їде спущено.
Ну да, ну так, блін, це ж занфлет, можна їхати.
Да, і того він розбувся. Яка разниця?
Так, короче, в цілому машина їде ще достатньо непогано. Короче, терпімо. Простими словами, по ходовці, ну, плюс-мінус, може щось треба буде подивитися. А так, в целом, нормально. Ну що, лобашик на месте, вже пройшли практически сутки з моменту вклейки. Короче, ну що, получилось все красиво, по-другому не могло, в принципе, быть. Все, лобашик новесенький. Кстати, фирма, ну, ця обична дешева фірма, Кук в простонароді. Короче, все, порядок. Тепер їдемо варить пороги. Варить пороги. Зараз постараюсь вам показати, що тут не так. Ну, во-первых, ось сюди дирочка. Зараз попробуємо знизу показати. О, господи. Не знаю, чи получится. А ну-ка. Видно вам чи ні? Наверное, ні. Короче, ладно. Короче, не получается познімати цією камерою. Зараз телефончиком сделаю подсъемчики. Короче, що, підварюються пороги і далі малярка. Ще треба сьогодні з'їздити, забрати запчасті, тому що там, ну, накладки на пороги ще будуть маляритися, зеркала, бампера, ну, короче, ще багато що треба забрати. Так що, короче, зараз відвозимо до сварщика і забираю запчасті. Так, заїхав до пацанов по запчасті, дивіться, яка тут ще 39-очка робиться, теж на моторі 2.8. Прикольно, год, який я не знаю. Тут, короче, теж так нормально все. Повністю. Повна робота. І покраска, і салончик, наверное, торпеда перетягується. Титанчики прикольні. Короче, робиться теж машинка. Такий мене жде. Зборка скоро. <laughs> Так, і зараз покажу, які запчасті ще. Тут же ж всі запчасті. Точно, чи ще докуплять мені тут полови. А тут світ можна включити чи ні? Ага. Так, ось картішки. Вроді би там одна карта так собі. Надо буде або докупити, або хто зна. Фара ще одна. І тут куча хлама. Аварійний знак. Решетка, зеркала, молдинги. Все, кстати, хром. Блин, решетку <laughs> треба переделать, я таке не люблю. Це просто наклейки, я так понимаю, да. Короче, в принципі, должно все вроде би як бути. Це не отсюда карта. Це ось теж накладочки всі, порошки.
Що тут ще є щось таке інтересне чи ніхера? Короче, отак ось. Зараз все буду складати у свій любимий бусанчик. І все, і можна буде красити і собирати. Короче, ну, по-любому ще щось прийдеться докупити, якусь мелочь. Ну, я думаю, що в цілому все там практично буде. Так, ось, короче, все загрузили. І є ще, як оказалось, один нюанс з бампером. Він ось тут тріснутий. Короче, ще його треба буде паять. І бампер якийсь, короче, вже китайський, вже не оригінальний. Так, в принципі, нічого більш доделувати не треба. Так що, виходить, зараз ще перед маляркою треба підпаять бампер. І, в принципі, все. Все остальне одвожу в гараж, вигружаю. І буде воно ждать, коли вже машинка буде пофарбована. Так, короче, все, ребятки, будемо вже заканчивать даний випуск. Да, конечно, небагато тут ми всього зробили, но тут основне було познайомити вас із даним проектом. Короче, зараз я хочу виїхати десь на красивому фоні поставити. Інтересно, як вона заведеться на холодну, бо я вам не показував, як в неї залізти. А, о, отак. Щас. Не дуже удобно тут, блін, ручок ніхіра немає, тут ще. Ага, тут ось в машині валяється ще куча запчастей. То я думаю, що то мало я забрав. Так, а ну-ка. А, клему надо. Клему. Ключик. Зараз накинем клему. О. Так, все, накинув клему. Ага, тут в багажнику ручки. Все. Все є, бо я вже перелякався, думаю, наче багато запчастей не хватає. Тут всяка мелочовка просто в багажнику. Так, ну що. А, ще дивіться, вам покажу прикол. Ось сюди, сюди. Знімай екранчик. Тут, як оказується, її, щоб завести, треба ввести код. Коротше, отут ось він так вводиться таким ось образом. Бо, коротше, не заведеться. А код мені ось оставили під козирьком 2767. І ось ми вводимо його. 27 67. Все. І тепер машина. Так би вона, коротше, даже не крутила. Просто ви б, типа, ключом прокручуєш, а вона, ну, нічого не происходит. А так, виходить, зараз вона буде запускатися. Ну, нормально, пойдет, як газончик. Трошки подтраює, ну там є вопроси з катушкою, вона то підтраює, то не підтраює, бо дуже довго стояла машина. Почти полтора года. Зараз я, кстати, вам казав, що розкажу історію, і так і не розказав. Так, давай, куди мені? Туди стать? Туди?
Кажу, куди мені стать? Туди, в сад?
Що?
Господи.
Та я не чую нічого.
Кажу, куди мені стать? В сад?
Ну да.
Ну, гуде вона прям страшно. Короче, тут, як оказалось, тупо пряма труба. Тут навіть глушителя немає, прикиньте. Короче, я заїжджав до сварщика, ну, то есть, коли варили пороги, попросили його і це, і підварить вихлоп, бо, ну, гарчить вона по-сумному. Думаю, 100% вихлоп прогорівший. А він каже, там тупо йде пряма труба, без резонатора, без глушителя, без нічого. Просто тупо пряма труба. Так, зараз паркуємося. Так, короче, ребятки, ось що в нас получилось. Ну, короче, в першу очередь поміняли лобашик. Це я вам, в принципі, вже розказував і показував, но ще раз розкажу. Це саме дешеве стекло, хук в простонароді, і вообще ксік, по-моєму, воно називається. Короче, китайське стекло, но в будь-якому случае лучше, чим воно було б побите. Це, во-первых, міняє вид машини, во-вторых, ну реально через нього видніше, бо те вже стекло було старе, я не знаю, скільки йому год було. Так, ну і далі ми переварили порожки. Отаким ось образом переварили, в цвет не було металла, к сожалению, прийшлося красним варити. Ну, короче, тут будуть все одно стоять накладки, ми це все хорошо обработаємо, все сделаем. Ну, короче, як получилось, так получилось. Пороги, понятне дело, ніхто тут не переварював, бо, ну, полноценно, щоб купляти прям цілий порог, уварювати його сюди, ну, нема смысла. Но, кстати, тут ось <laughs> практично повністю зроблений новий порог. Отак ось. Знизу все теж чітко переварено, поддомкратнички. Ну, в будь-якому случае це лучше, чим оставлять з дирками під накладками. Ну, я такого не люблю. Це такий прям уже жорстко перекупський варіант. Лучше отак ось переварити. Тим більше поварка порогу обійшлася всього-навсього 3000 гривень. Плюс лобашик 6 тисяч із заміною. І ще я заправлявся на 500 гривень і шиномонтажка 250. Тобто, отакі ось, в общем, зараз затрати. Короче, десь буду отут чи отут підводити підсумки за випуск. Короче, в принципі, в даному випуску, да, було небагато роботи по ній, бо просто-напросто, якщо ще й малярку в цей випуск накинуть і зборку, то, ну, на следующий випуск нічого не буде. Так що в следующем випуску вже буде намного поінтересніше, буде малярка, буде зборка, вже повністю буде готовий внешній вид.
Так що, короче, ну, ждіть следующий випуск, що я ще можу сказати. Ну і тепер розказую історію даної машини. Короче, була вона куплена 2 роки назад в Києві на перепродажу. Купили її, почали нею займатися, але щось пішло не так, і тупо її закинули. Ну, не знаю чого, хоча вона вже була повністю підготовлена, її, по суті, було просто покрасити і все. Короче, закинули, стояла вона більше, ніж полтора года, і ждала мене, виходить. Ну і, як ви поняли, це був прям жорсткий перекупський варіант. Порой ніхто не переварював, тому що там накладки, типа, ну, делали її именно плохо. Но, слава Богу, арочки поварили, оце все поубирали, і воно ще досі не вилізло, так що ще там плюс-мінус нормально зроблено. Короче, так що буду її доделувати. Надіюсь, що все буде хорошо. Но тут, як оказалось, ще є нюанси. І за те, що вона довго стояла, якась катушечка у нас требує заміни, тому що вона то троїть, то не троїть. І помимо цього ще вона дуже погано їде. Тобто, якщо педаль в пол надавить, вона починає захльобуватися і не хоче їхати. Якщо так медленно педальку нажимати, то вона, в принципі, нормально набирає обороти і їде. Короче, теж треба буде з цим розібратися, якийсь датчик більше всього. Думаю, нічого тут серйозного. Може, ще там бензонасос, хоча ні, наверное, не бензонасос, якийсь датчик. Короче, отак ось. Все, наче розказав вам по машині. По ходовочці теж є якісь мінімальні нюансики. Ну, короче, тут надо реально лізти до всього. От та машина, де треба лізти до всього, я трошки жалію, що я її взяв, тому що, чесно, на неї буде уходити дуже багато времени. Но вже взяв, так що буду займатися і побачимо, що з цього вийде. А, кстати, поки не забувся, якраз зараз вспомнив, хочу подивитися, що там по красці, бо, як оказалось, краски тут фігня, і цвет мені цей не особо нравится, фіолетовий металік. Я хочу, щоб машина, ну, була така, як вона є, по факту, блін, синя. Синій металік. А тут, ага, ось сюди краска у нас Даєво. З Ланоса. Ну, я її ще. Ага, це ось запечатана. Це в нас виходить літрова. Кармен. Интересно, перший раз чую. Короче, отака ось краска. Ага, тут виходить менше, ніж полтори банки. Тобто десь 1,5 кілограма, блін. Наче і типа нормально, бо тут, в общем, треба буде десь 3,5, я думаю. Короче, вже в следующем випуску узнаєте, чи я куплю оригінальний цвет, чи оставлю з фіолетовим оттенком докуплю. І напишіть вообще в коментарях, який вам лучше. Оригінальний цвет чи слегка фіолетовий. Отакий ось, типа. Покажи, щоб люди понімали, бо я і сам, чесно, не особо понімаю. Отакий ось фіолетовий оттенок. Так, ну і получается, будем заканчивать уже данный выпуск. Спасибо, що дивились. Надеюсь, було интересно. Дальше больше. Підписуйтесь обязательно на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і обязательно підписуйтесь на Інстаграм і Телеграм. Тут ось оставляю QR-коди, плюс ссылочки є в описании, так що переходьте і підписуйтесь. Все, спасибо, що дивилися. До скорої встречи.